Виконуємо номер 5.3 із підручника Алгебра 8 та номер 10.3 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Перетворіть на дріб вираз і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Щоб помножити дріб на дріб, треба помножити окремо чисельники і окремо знаменники та записати перший добуток чисельником, а другий добуток знаменником. Можемо скоротити а і а у квадраті на а. Отримаємо чисельнику 7а, в знаменнику 5. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Можемо скоротити на b в квадраті. 4 відняти 2 буде 2. Отримаємо b в квадраті. Маємо 5b квадрат в чисельнику, 3 в знаменнику. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на а. Отримаємо чисельнику 1, знаменнику 3а. Множимо в четвертому чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 9 і 3 на 3, х і х у квадраті на х. Отримаємо 3 в чисельнику, х в знаменнику. Номер 5.3 з підручника Алгебра 8 та номер 10.3 з підручника Математика 8 виконано.